Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. І цього разу я хочу поділитись своїм власним болем і поговорити про серіали від Disney Plus по всесвіту зоряних війн. Чому вони кожного разу розчаровують мене, чому я продовжую це дивитись і чому, на мою думку, вони просто жахливі.
Ох, не чекала такого відео від тебе. Я думала, ти справжній фанат зоряних війн.
Саме так, я виріс на цих фільмах і знаю кожен фільм на пам'ять. Але, як то кажуть, найгірше, що є у зоряних війнах, це фанати зоряних війн. Але так казали точно до того, як Дісней почали знімати серіали у всесвіті далекої-далекої галактики.
Так, ну, давай все по порядку. Що саме тобі не подобається? А ви поки поставте вподобайку під цим відео, бо самі знаєте, це дуже допомагає каналу і відео збирають більше переглядів. І не забувайте про коментарі. Минулий раз їх знову було мало, і тому відео взагалі ніхто не побачив. Без вашого коментаря канал на межі закриття. Якщо ви цього не хочете, бігом напишіть щось і поставте лайк. Дякую всім за підтримку.
Отже, давай я одразу скажу, що я дуже люблю всесвіт зоряних війн. Я можу передивлятись фільми будь-де і будь-коли. Я пройшов всі ігри від LucasArts, і для мене зоряні війни – це буквально частина життя. Тому я завжди казав, що мені байдуже, про що будуть ці фільми, аби знімали ще і ще. І коли Дісней купив за всі гроші світу у Джорджа Лукаса цю франшизу, я, на відміну від інших, був неймовірно щасливий, бо розумів, що тепер буде дуже багато контенту про моїх улюблених героїв.
Ну, ти не помилився, контенту справді немало.
Саме так, і нова трилогія мене більше ніж задовольнила. Емоції, які отримав від перегляду в кінотеатрі сьомого епізоду, важко переоцінити. Ті шалені оплески в кінозалі, коли на екрані вперше з'явився тисячолітній сокіл, або коли вперше в кадрі з'явився Хан Соло і Чуї, ну це просто вау. Це на все життя. І восьмий епізод, як не дивно, мені дуже сподобався. Розчарування Люка у силі було логічним, і я дуже радів, як вони обіграли це все у кіно. І дуже сумно, що Дісней пішли на поводу у фанатів і переписали дев'ятий епізод після хейту на восьмий, від чого заключний фільм справді став значно гірший, і я розумію, чому його мало хто любить.
А мені дуже сподобалась історія Рей та Кайло Рена. Так романтично.
Так, але знаєш, я нещодавно переглянув нову трилогію, і навіть дев'ятий епізод мені сподобався, бо все, як то кажуть, пізнається у порівнянні, а порівнювати є з чим.
Серіали?
Отак, серіали по зоряним війнам. Я не знаю, що за біда відбувається у Дісней зі сценаристами, але там все дуже погано. Питання логіки та поведінки героїв просто вийшли і не повернулись.
Так, ну ти це постійно кажеш. Давай, наприклад, більш конкретно. Що тобі не подобається, скажімо, у серіалі про Обі-Вана?
Та майже все. Так, там є й хороше.
Наприклад, повернення старих акторів Юан Макгрегор і Хайден Крістенсен – це любов. Їх хімія неймовірна. Зустріч Вейдера і Обі-Вана крута, флешбеки взагалі клас. Все, що пов'язано з приквелами, це неймовірні подарунки для фанатів. Особисто я мрію про фільм, де Обі-Ван і Енакін будуть на війні клонів. Ну ладно, навіть хай це буде серіал. Я думаю, що його буде зіпсувати дуже важко. Але повертаючись до серіалу про Обі-Вана, це майже все, що є хорошого у ньому. Ну ладно, ще акторка, що зіграла маленьку Лею. Це було непогано.
Так, дівчинка крута, і думаю, у неї хороше акторське майбутнє.
Але знову ж таки, що зі сценарієм, що з логікою, я не хочу спойлерити, раптом хтось ще не бачив, але якщо й не бачили, то й не обов'язково це дивитись. Вчинки героїв тупі, Обі-Ван, там наче взагалі інший персонаж. Дуже багато дурні, а головне, це не цікаво дивитись.
Якщо тобі не сподобався Обі-Ван, то страшно подумати про серіал про Бобу Фета.
О, це найгірше, що можна було уявити. Боба Фет – культовий персонаж, якого всі обожнюють, але складається таке враження, що його сценаристи просто вбили, як персонажа, бо зараз всі люблять Мандалорця, і у всесвіті не може бути двох крутих чуваків зі схожими характеристиками. Не дивно, що в цьому сезоні є ціла серія лише про Мандалорця, і вона була єдина, на що можна було дивитись з цікавістю.
О, ну Мандалорець тобі подобається, правильно?
Ні, неправильно, Мандалорець теж фігня повна.
О, ні, зараз від тебе відпишуться. Як можна на святе? Мандалорця всі люблять.
Я не входжу в це число. Так, в першому сезоні були цікаві серії, але буквально кілька. Більшість арок також нелогічні і нецікаві. Малюк Грогу файний, це правда, але якщо в першому-другому сезоні там була логіка, коли Мандо опікувався ним, то далі все пішло шкереберть. Він його таскає з собою лише тому, що цього хочуть глядачі. Так не можна писати сценарій. І знищення корабля Мандо – це тупо. Він найманець і корабель його дім. Він там возить контрабанду, захоплених чуваків, за які йому платять гроші. Ні, сценаристи знищили корабель і натомість дали йому винищувач з першого епізоду. Так, не буду брехати, коли я його побачив, то теж зрадів. Яка крута відсилка. Але коли повертається логіка у голову, я кажу, вибачте, як він цим кораблем подорожує на довгі дистанції? Як він ходить в туалет, перепрошую, куди він кладе здобич, як він перевозить захоплених полонених. Якщо придивлятись це все, я можу на кожну серію накатати величезні сценарії з моїми претензіями.
І ти цього робити, звісно, не будеш.
Так, не збираюсь, бо мені передивляти це буде фізично боляче. Ну подивись, ну що це за пірати? Ну вони буквально наче з команди Джека Горобця, ну це не зоряні війни.
Пірати, угу, розумію. Тобто про кістяк команди тебе не питати, теж не сподобалось.
А отут ти знову помилилась. Кістяк команди ще більш-менш. Так, там квінтесенція піратів, і це максимально не зоряні війни. І я б дуже хотів, щоб це був просто якийсь космічний фільм з іншої франшизи, і це було б супер класно, але це не зоряні війни, це щось інше, це взагалі не те. Проте, там є головне, за що я люблю франшизу у далекій-далекій галактиці.
Світловий меч?
Пригода. Там є відчуття пригоди, там справді цікаво. Герої опиняються в нестандартній для себе ситуації, і там є сюжет, не без косяків, але там цікаво, це все працює. Ти можеш згадати Асоку, Аколіт чи Андор, і я все це дивився, але ти спитаєш, про що ці серіали, і я не зможу тобі відповісти, бо вони нудні, просто нудні і нецікаві. І якщо в серіалі про Асоку є Енакін, і це прям вау, то я тільки його появу у серіалі і згадаю, все інше нудятина.
Отут я не погоджуюсь. Ти забув про тандем ситхів. Там ще наша українська акторка грає Івана Махно. Ой, тобто Сахно. Івана Сахно.
Ну так, вона теж класна, і мені сподобалось її мовчазний образ і те, як вони показали вперше стосунки вчителя і подавана, але на темній стороні, це великий плюс. Але в тому то й біда, що я маю шукати якісь позитивні моменти у цьому серіалі. Вони просто на мене не працюють. В старих фільмах є цільний сюжет, там є пригода, там є арки героїв, які розвиваються, а у серіалах все прісно і нецікаво. Там дуже багато діалогів і максимально нудний для мене це Андор. Просто максимально нудний.
Ого, ну знову наїжджаєш на мало не найулюбленіший серіал зараз по зоряним війнам. Там зараз якраз вийшов другий сезон. Всі задоволені, наче.
Окрім мене, нудятина повна, я просто засинав під кожну серію. Вони тільки роблять, що розмовляють. Там було більш-менш цікаво у в'язниці, але все інше просто вода. Я десь чув, що Андор це для фанатів зоряних війн, які виросли. Типу зоряні війни для дорослих.
Ну, схоже, що так і є.
Ні, він не для дорослих, він просто нудний і нецікавий. Неважливо, дорослий ти чи дитина. Якщо кіно цікаве, якщо це пригода, ти будеш дивитись і переглядати це знову. Зоряні війни – це пригода в першу чергу, боротьба добра зі злом, де все чітко і зрозуміло, де є безліч рольових моделей для наслідування. Андор точно всім цим не є. Але так, зараз вийшов другий сезон, і так мені доведеться це дивитись. Бо я люблю зоряні війни і не можу пропустити продукти від них. Це вже якесь прокляття. І я навіть не виключаю, що другий сезон мені сподобається. Не хочу, щоб у когось склалось враження, що я вже визначився зі своєю думкою і буду хейтити все від Disney Plus без розбору. Я за кожен хейт можу відповісти, чому мені не подобається і що я хотів би побачити натомість. Напишіть в коментарях вашу думку стосовно серіалів по зоряним війнам і чи хочете від мене огляд про серіал Андор. А з вами був Персіваль і Бася, побачимось зовсім скоро.
І про лайк не забудьте. Мяу.